Не пила, не курила.
Пані Єлизавета тиждень тому перенесла операцію з видалення пухлини на шлунку. Розповідає, про власну недугу дізналася нещодавно.
Я знала лише півтора місяця тому. І зразу прийшла сюди на обслідування, обслідувалася, діагноз підтвердився, ми пролічилися. Я дуже щаслива, дуже рада за лікарів наших, що вони нам допомагають. Все добре.
Операція на шлунку є однією з найскладніших в онкохірургії. Вимагає значних розумових і фізичних зусиль лікарів. Загалом колектив обласного клінічного онкодиспансеру здійснює до 1300 операцій на рік.
Ну, ми робимо десь приблизно 50-70 гастректомій, видалення шлунку в рік. Ми робимо біля 140 радикальних операцій при раці прямої кишки, товстого кишечника. Біля 150 радикальних операцій з приводу раку молочної залози. Причому це не тільки видалення молочної залози, а в основному стараємося робити наголос і впроваджувати методики органозберігаючих операцій, щоб молочну залозу не забирати, на менш травматичні операції, але по радикальності вони свої не поступаються видаленню молочної залози.
На сьогодні обласний клінічний онкодиспансер оснащений необхідним обладнанням для лікування пацієнтів.
В Закарпатській області доволі успішно діє програма боротьби із раком. До прикладу, в минулому році, тобто в 2013 році, із державного бюджету було виділено 3 мільйони гривень, які відповідно знайшли своє призначення, а також 23 мільйони із місцевого бюджету. Закуплено певну кількість необхідного обладнання і, ну, в цілому зміцнена матеріально-технічна база.
Забезпечують заклад і ліками. Приміром, цьогоріч онкодиспансер одержав 10 мільйонів гривень на придбання медикаментів, щоправда, базових. А для лікування важкохворих таке фінансування недостатнє, адже порятунок здоров'я важкохворого на рак коштуватиме дорожче чи не в 100 разів, ніж лікування недужого на початковій стадії.
Вартість лікування одного онкопацієнта сьогодні може сягати і 300 тисяч гривень на місяць, щоб ви розуміли. Якщо таких місяців 12, то маєте річний бюджет цілого закладу на одного пацієнта. І це забезпечити неможливо. Але цього можна уникнути, знову ж таки, якщо в ранній стадії виявити захворювання.
Тож обласні онкологи уповають на ранню діагностику. Така боротьба з онкохворобами набагато ефективніша, швидша та дешевша. І поряд із дотриманням здорового способу життя та утриманням від шкідливих звичок, лікарі наполегливо радять принаймні раз на рік проходити медогляд.